А як ти її назвеш? Сонечко! Він назвав цю квіточку сонечко. Бо ти сам, Єрьома, сонечко.
Вже другий рік поспіль діти на подвір'ї Охматдиту саджають город. За ним доглядатимуть все літо. Тепер тут ростуть огірки, пеларгонії, малина, шавлія, чебрець та ще безліч рослин. Цього року саджати допомагали і ведучі сніданку з один плюс один Людмила Барбір, Руслан Сенічкін та Наталя Підлісна. Наталя самотужки купувала та привезла всі рослини.
Я обрала дуже лікувальні квіти, коли просила, щоб дали. Це чебрець, це те, з чого можна робити чаї, пеларгонія. Вона дуже лікувальна, вона така енергетична квітка. І це шавлія. Шавлія також дуже енергетична.
Для малечі цей город не проста забавка, а справжня психологічна реабілітація. Адже є діти, які не залишають стін лікарні роками.
Найбільша мрія моя виздоровіти.
Ілонці тринадцять. Останні два роки вона живе в Охматдиті. У дівчинки хронічна ниркова недостатність. Без допомоги медикаментів її нирки не будуть працювати, тому Ілонка разом зі своєю матусею Мариною живуть тут.
А тут на заході я зустрів свою знайому, це Каріна, відділення токсикології. Скільки тобі вже років тут?
Одинадцять.
одинадцять. А скільки ти в лікарні?
П'ять років.
Карина теж лікарню не залишає. І зараз дівчинка з радістю порається на городі та чекає, коли її рослина дасть плоди. Обіцяє все літо навідуватися до свого саджанця.
А ну, здави руку. О, здави руку. Єремійчик, я вам скажу, дуже сильний. Ох, аж боляче. Малий, будеш здоровий.
Саджати рослини приїхав маленький, однак дуже мужній Яремійчик. Він частий гість лікарні. Три зі своїх чотирьох років він бореться з важким захворюванням хребта. Хлопчик вже витримав одну операцію. Тепер він може рухатися, але потрібна ще одна. Та апарат, завдяки якому малюк зможе встати з інвалідного візка і гратися з однолітками.
А як ти її назвеш? Сонечко! Він назвав цю квіточку сонечко. Бо ти сам, Єрьома, сонечко.
Розбитий город на території Охматдиту запропонувала Євгенія Смірнова із благодійної організації Small Heart with Art.
Нахождение в больничных палатах, особенно летом, это не самое веселое занятие, которое можно придумать. Особенно когда ты маленький. И был придуман огородик. С утра они выходят, они его поливают до процедур вечером. Они за ним ухаживают и смотрят, как оно развивается и растет.
І ця ідея захопила не лише малечу.
Враження неймовірні, тому що насправді таке, знаєте, цей захід був як символ того, що життя, воно може тривати, тільки його треба підтримувати.
Але дуже важливо доглядати за цими рослинами, доглядати за життям.
Так.
І ми сподіваємося, що це маленьке свято, праця трохи розфарбує їхні лікувальні будні.
Минулого року малюки зібрали чималий врожай, лише одних помідорів чері аж сім кілограмів, а ще кабачки, огірки та різні ягоди. Цьогорічний город трошки більший, тож і радості від нього дітям буде більше.